Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні будемо ще вчитися знаходити похідну складеної функції. Отже, перша вправа. Треба знайти похідну складеної такої от функції y дорівнює 2х плюс 3 до кубу. Що нам треба знати для того, щоб добре знайти похідну цієї от функції? По-перше, знати, що похідна складеної функції дорівнює похідна зовнішньої, тобто f' помножити на похідну внутрішньої. Це треба знати. Ну, друге, треба впізнати, котра то зовнішня, котра внутрішня. Ну, в даному випадку, я думаю, що ви здогадалися, зовнішня функція тут є піднесення до кубу, а внутрішня це є оця сама дужка. Тому y' дорівнює похідна від оцього куба, від зовнішньої, це буде 3 помножити на 2х плюс 3 до квадрату. Це є похідна зовнішньої. І тепер ще помножити на похідну внутрішньої. Ви можете записати отак поки що штрих, а потім її взяти, цю похідну від оцієї дужки. А можна писати відразу. Тобто я дістану 3 помножити на 2х плюс 3 до квадрату, і похідна від 2х буде 2, похідна від 3 – 0, тобто помножити на 2. І разом 3 помножити на 2 можна перемножити, і це дорівнює 6, 2х плюс 3 до квадрату. Так, з першою вправою ми справилися. Тепер напишу по-іншому трошки. Y дорівнює 3, а в знаменнику напишу х квадрат мінус 3х до квадрату. Так, це теж складена функція, бо тут є піднесення до квадрату і тут в дужці ще якийсь вираз. Але перед тим, як брати похідну такої функції, треба трошки її перетворити, записати у вигляді 3 помножити на х квадрат мінус 3х в степені мінус 2. І тепер будемо брати похідну. Так, 3 як числовий множник не рухаємо. Тут не варто брати похідної частки, бо часто ви так робите. Отже, 3 не рухаємо, оцей числовий множник, тоді помножити на мінус 2, і тоді дужка х квадрат мінус 3х буде в степені мінус 3. І не забудьте ще помножити на похідну внутрішньої, тобто х квадрат мінус 3х штрих. Тепер то треба трошки попідправляти. 3 на мінус 2 дорівнює мінус 6. Тоді далі я поки що перепишу х квадрат мінус 3х в мінус третьому. І похідна від дужки це буде 2х мінус 3. Так, і тепер оце все треба записати під одну риску дробу.
Давайте подивимося. Мінус 6, тобто я напишу отут мінус 6. Тоді в чисельнику ще я буду мати 2х мінус 3. А в знаменнику я буду мати оцей вираз, тому що він має від'ємний показник, я його перетворю на додатній і напишу х квадрат мінус 3х до кубу. Тут більше нічого не можу зробити, скорочень ніяких не відбувається, і тому на тому крапка. Так, наступна, третя вправа. Y дорівнює 1, в знаменнику 2, і тут є х мінус 3х куб до четвертого степеня. Чому я написала ту вправу? Бо тут дуже багато помилок є саме з оцією двійкою. Так, перед тим, як взяти таку похідну, треба перетворити той вираз, написати 1 друга, тобто тут в ніякому випадку не стане 2. І тоді далі х мінус 3х куб в степені мінус 4. Оце ми просто перетворили ту функцію. Тепер беру похідну, y' дорівнює, 1 друга переписую, тоді помножити на мінус 4, і тоді х мінус 3х куб вже буде в степені мінус 4 мінус 1 мінус 5, і помножити на похідну оцієї дужки. Можна писати відразу, це буде 1 мінус 9х квадрат. Так, тепер треба з тим зробити порядок. 1 друга на мінус 4, якщо я обчислю, то буде мінус 2, воно буде в чисельнику. Ще в чисельнику буде 1 мінус 9х квадрат, а в знаменнику буде оця дужка х мінус 3х куб до п'ятого. І все. Так, четверта вправа. Якщо я маю y дорівнює корінь квадратний від х куб плюс 1. Так, тут також складена функція, яка зовнішня, це є цей наш корінь квадратний. Я нагадаю вам, що ми можемо від кореня з х брати похідну за формулою 1 поділити на 2 корінь х. От ми то використаємо. Отже, y' дорівнює похідна кореня квадратного, похідна зовнішньої 1 поділити на 2 корінь х куб плюс 1. І помножити на похідну внутрішньої, помножити на похідну від оцього підкореневого виразу. То буде 3х квадрат і плюс 0. Плюс 0, поки що допишу. Та, бо від одиниці похідна буде 0. Тепер оце запишу під одну риску дробу. В чисельнику буде 3х квадрат, а в знаменнику я дістану 2 корінь під коренем, корінь квадратний під коренем х куб плюс 1. Так, і далі вже нічого можна не перетворювати. Так, наступна п'ята вправа.
Тепер я буду мати y дорівнює корінь четвертого степеня з 2х мінус 1. Тут же тої формули використовувати не можу, але я можу перетворити оцей вираз у вигляді 2х мінус 1 в степені 1 четверта. Тоді я візьму похідну зовнішньої, то буде 1 четверта на 2х мінус 1, і 1 четверта мінус 1 це буде показник мінус 3 четвертих, і помножити на похідну самої дужки, тобто це буде 2. Так, тепер зробимо порядок. 1 четверта помножити на 2, це буде 1 друга. Тоді оцей вираз опуститься в знаменник, тобто я напишу 1 і в знаменнику 2х мінус 1 в степені 3 четвертих. І тепер його ще можна перетворити на корінь. Тобто я дістану 1, в знаменнику 2, корінь четвертого степеня 2х мінус 1, і оця дужка має бути до кубу. Оці перетворення, ми говорили про них з вами в попередніх відеоуроках, хто призабув, то можете собі ще раз нагадати. Так, тепер подивлюся, ще маю один приклад для вас, для того, щоб ми питання по складеній функції, по похідній складеної функції закрили. Так, 3, а в знаменнику я буду мати корінь кубічний і під коренем х мінус 2х в четвертому. Так, що я з тим буду робити? Спочатку буду перетворювати. Напишу 3, тут буде х мінус 2х в четвертому в степені мінус 1 третя, тому що корінь є в знаменнику, ми його підносимо вгору і показник стає з мінусом. І тепер беремо похідну. Y' дорівнює, то буде 3 помножити на мінус 1 третю. Далі х мінус 2х в четвертому, показник на одиничку менший, мінус 1 третя, мінус 3 третіх, то є мінус 4 третіх. І помножити ще на похідну самої дужки, то буде 1 мінус 8х куб. Це похідна від 2х в четвертому. Так, тепер тут робимо порядок. 3 і мінус 1 третя. 3 помножити на мінус 1 третю. Це дорівнює мінус 1, то я напишу мінус. Тепер поставлю риску дробу. В чисельнику буде оцей вираз 1 мінус 8х куб, а в знаменнику буде корінь кубічний і під коренем х мінус 2х в четвертому до четвертого степеня. Отак я перетворила отой вираз. Так, і останній на сьогодні, то буде y дорівнює 1 поділити на 4х плюс 5. Бо дуже часто ви робите тут помилку, тому я його теж вирішила написати. Дивіться, тут частку не беремо. Беремо оцей вираз, перетворюємо у вигляді 4х плюс 5 в степені мінус 1. І тепер беремо похідну.
Що це буде? Мінус 1 наперед, тоді 4х плюс 5 в степені мінус 2, мінус 1 мінус 2, і похідна самої дужки, це буде просто 4. І тепер, якщо я напишу оце все під одну риску дробу, дістану мінус 4, отут мінус 1 на 4, і тоді 4х плюс 5 в степені 2. І це вже буде кінець. Так, отут ми розібралися з такими складеними функціями. Тепер в наступному відео ще я хочу з вами розібратися з тими похідною складеної функції, таких функцій, де є в нас присутні тригонометричні функції, синус, косинус, бо тут так само можуть виникати якісь питання. Тому, якщо вам сподобалося, то підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!